Ваше підприємство постраждало від війни? Обладнання знищене, а ви не знаєте, з чого почати? Тепер є рішення: держава надає грант до 16 мільйонів гривень на відновлення вашого виробництва. Кабмін оновив правила програми «Гранти для переробних підприємств». І тепер з'явився окремий напрям до 16 мільйонів гривень на відновлення виробництва, які були зруйновані чи пошкоджені внаслідок обстрілів. Хто може податися? Гранти будуть надаватися мікро, малим та середнім підприємствам і ФОП, які працюють у переробній промисловості і документально підтвердили руйнування чи пошкодження виробничих площ. На що можна витрачати грантові кошти? Витратити кошти можна лише на придбання, доставку і монтаж нового обладнання українського або іноземного виробництва. Які документи потрібні? Для подачі заявки обов'язково надати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань та акт оцінки збитків за методикою Фонду держмайна та Мінекономіки. Головні умови. Отримувачі мають створити не менше 5 робочих місць. Отримати грант можна на умовах співфінансування 20 на 80 від вартості проекту, де 20% гроші отримувача, а 80% держави. Документально підтвердили руйнування чи пошкодження виробництва. Як ми можемо допомогти? Ми готуємо всі необхідні документи, складаємо бізнес-план і супроводжуємо подачу заявки до самого моменту отримання коштів на рахунок. Напишіть слово «відновлення» у коментарях, і ми зв'яжемося з вами вже сьогодні.